двадцять рівненських дітей не зарахували до музичної школи. Така, здавалось би, буденна річ раптом переросла в скандал. А розпочалося все першого вересня, коли батьки двадцяти дітей прийшли на святкову лінійку у музичну школу номер два і їм повідомили, що навчатися їхні діти тут не зможуть.
Зібрали людей в загальному залі, оголосили про, про те, як буде вестися навчання в музичній школі, а скільки треба платити за музичну школу, там шістдесят шість гривень за місяць до десятого вересня, скільки уроків буде. А далі просто оголосили список людей, які зараховані в музичну школу. Все. Тобто, оскільки там були люди, які і не зараховані в музичну школу, чомусь їх туди запросили.
Хоча ще в травні малеча склала іспити, а батьків повідомлено, їхніх чад зараховано.
В травні після здачі екзаменів мені в усній формі повідомили, що да, дитина буде зарахована, в усній формі повідомили. А після того ніяких змін не сталося. Станом на перше вересня наказу в школі опублікованого не було. Тому що якби він був до того, ну то чого ми туди прийшли?
Валерій Гусак переконаний, неприємностей можна було уникнути, морально не травмувавши дітей.
Велика заслуга моєї дружини, яка була з дитиною, яка відволікала його від того, що він собі там малював і, скажімо, не бачив. Тому що, ну, який може бути емоційний стан, коли сказали, ти не зарахований? Так? Тут більше питання до батьків. Критерії, чому? Далі, друге, чому про це не сказали в травні, або в червні, ну або взагалі до початку навчального року? Чому про це не сказали? Далі, чому запросили батьків з дітьми, які не зараховані? Тобто, звісно, що це, це психологічна травма, яка викликана звичайною педагогічною непрофесійністю.
Начальник міського управління культури і туризму Тарас Максименко каже, працівники музичної школи і самі не тямлять, як сталося таке непорозуміння, і додає, винний низький рівень комунікації.
Ну, сталася накладка, і люди просто між собою, напевно, в силу того, що, можливо, мало спілкувалися, можливо, не обговорювали, як це буде першого вересня, чи до того, як, як буде закінчиться прийом маленьких наших талантів в школу. В силу того, що, напевно, що я так вважаю, що вони мало спілкуються.
Директор музичної школи Сергій Климчик каже, потрапити до них можуть не всі, адже школа переповнена бажаючими здобути музичну освіту.
Ми державна установа, розумієте, і у нас є чітко встановлений контингент. З тих чи інших міркувань ми його не маємо можливості роздувати. От на сьогоднішній день у нас станом на перше вересня контингент нашої школи більше дев'ятисот учнів, дев'ятсот шістдесят, от, от в таких рамках.
Дисциплінарних стягнень до винуватців скандалу не буде, каже Тарас Максименко.
Є тільки одна звільнена людина за власним бажанням, яка відчуває якусь відповідальність за цю ситуацію, яка сталася.
Скандал, який виник у Рівненській музичній школі номер два, не вщухає другий тиждень. Пояснюючи записка директора школи, засідання спецкомісії Рівненського міськвиконкому, пошуки ЦАПа відбувайла і врешті звільнення одного з викладачів, чи то за власним бажанням, чи то добровільно-примусово.
Це було абсолютно питання нормально ви- вирішено, і вона сказала, що е, я ще все-таки подумаю. І оце от відбулося в- зранку в, у вівторок, коли е, значить, ми е, вже зустрілися з нею, вона якось так. Я запитав у неї за списки учнів, вона якось так до цього агресивно сказала, я, я все зрозуміла, прибігла, кинула заяву на стіл.
Так сталося, що вона сама за власним бажанням написала заяву. Її ніхто до цього не спонукав. Всі знають директора музичної школи Сергія Климчика. Це виключно високоінтелігентна людина, інтелектуал, тому я тут виключаю будь-які втручання.
Я про це говорю зі слів самого викладача, яка під тиском написала заяву про звільнення.
Тобто її все-таки примусили.
Тобто, ну, ви, ви подивіться коментарі в Фейсбуці. Тобто, суцільний пошук винних. А давайте ми знайдемо винних. Причому знайдемо винних на самому низовому, на, на самій низовій ланці.
Невдоволеність Марини Кузьмічової-Бачук існуючими методами музичної освіти начальник управління культури і туризму Максименко чув неодноразово, а її бажання піти виникло не за один день.
Вчитель сама була налаштована дуже критично, але до самої системи. Там шестирічна, восьмирічна система освіти, там тому подібне. Тобто її певним чином не влаштовували певні речі. Були якісь зауваження в людини, ну знаєте, як всі в колективі працюють, десь якісь тертя відбувається.
Сама ж викладач сопілки Марина Кузьмічова-Бачук відмовилася коментувати дану ситуацію, лиш зазначила у переписці з журналістами першого місцевого, що її заява – це реакція і незгода на дії керівництва школи. До слова, сина Валерія Гусака все ж таки зарахували до музичної школи номер два. Проте чоловік вирішив, його дитина навчатиметься не тут, а братиме приватні уроки гри на сопілці у колишньої викладачки школи Марини Кузьмічової-Бачук. Каже, у своєму виборі насамперед орієнтувався на професійність викладача, а не на те, в якій школі він працює.